Давайте привітаємося з нашими пальчиками. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стриб у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, на заняття бігти час. Їжачок гуляв по саду, сніг на землю тихо падав, на дерева, на хатинки, срібні зірочки, сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Гарно зірочки блищать. Срібні зірочки, сніжинки. Їжачок приніс хатинку. Але сталася біда, замість зірочок вода. Один, два, три, чотири, п'ять. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок, повертайся на бочок і до самої весни спи собі, дивися сни. Прийшла золота осінь, наповнила парк теплими фарбами, і на деревах дозріли каштанчики. Вітер їх гойдає, ніби з ними грається. Давайте і ми пограємо з каштанчиками. Беріть в ручки каштанчики і пригадуємо гру. Давайте. Бам-бам-бам! Цей каштан як барабан. Тук, тук, тук. Дуже гучний має стук. Стукіт цей не любить дуже. Кіт, що спить біля калюжі. Він схопив цей барабан і утік з ним за паркан. Молодці!